Доброго дня. Все, готовий ваш карбюратор. Поставив, настроїв, перевірив. Зараз покажу, як працює. Ні газу нічого не давав. Ніде нічого не тече, не капає. Бере добре. Подсосик работає. Стоїть заглушечка замість електромагнітного клапана. Е, не забуваємо про патрубок картерних газу, бо коли глушите, бачите, все міняється. Ні в коєму случае його не глушимо, кидаємо його в воздухан або кусочок трубочки, або бензиновий дизельний фільтр до трубочки, і хай він висить. Якщо вам високі обороти, чорний пластиковий винт викручуєте, делаєте менше, закручуєте, делаєте більше. На Тойоту один і три. Ось такий ваш карбюратор. Завтра після роботи поїде. Напишіть мені адресу, куди його відправляти. І як вам відправляти на ложки чи на карту оплатити всю суму. Якщо на ложки, то двісті гривень предоплата. Бо люди стали у нас нечесні. Е, Ну, или можете повністю оплатити. Все, готовий. Завтра після п'яти поїде до вас. Пишіть, куди і як відправляти. Все, тихо, мирно, гарного вечора.